Як ми всі добре знаємо, Іран постачає Росії зброю, при цьому завжди заявляючи, що він цього не робить. Найвідомішим прикладом є сумнозвісні дрони камікадзе «Шахеди», які з 2023-го виробляються на Росії. Це фото з того самого світанку 17 жовтня 2022 року, коли шахеди вперше масово атакували Київ. І це в районі залізничного центрального вокзалу. Також відомо ще тоді, восени 22-го, стало про присутність іранських військових, очевидно, інструкторів на території Криму. І це при тому, шановні глядачі, що до російського вторгнення, ну, по суті, навіть не те, що до 14-го, навіть до 20-го, до початку 20-х років, Іран був одним із найважливіших торговельно-економічних партнерів України. Сотні українських спеціалістів з атомної енергетики, інженерів, будівельників приїжджали в Іран працювати на Бушерській атомній електростанції. Іран придбав в Україні 12 багатоцільових літаків Ан-74, побудованих в Харкові. В Ісфахані в широкій кооперації з українськими підприємствами розгорнули виробництво Ан-140. Загалом 19 штук побудували. Іран також купував українське зерно, олію, інші товари сільськогосподарського виробництва. Українські фахівці допомагали іранцям долати наслідки землетрусів, які в цій країні відбуваються регулярно. Це дуже сейсмічно активна зона. Але після збиття нашого Боїнга 737 у 2020 році авіакомпанії МАУ і особливо з лютого 2022 після початку широкомасштабного російського вторгнення все пішло на нівець. Іран ігнорує те, що йому справедливо пред'являють стосовно поставок зброї Росії, ігнорує всі докази. У відповідь 23 вересня 2022 року Україна позбавила акредитації посла Ірану Манучехра Мораді і скоротила кількість дипломатів в іранському посольстві. Але повного розриву дипломатичних відносин наразі не відбулося.